І ще один сорт, з яким я хочу вас сьогодні познайомити. Це сорт «ГІГАНТСЬКЕ серце АЛЬПІНІСТ». Це канадський сорт, середньостиглий і дуже врожайний. Ось подивіться, які це сердечка. Подивіться, які вони чудові. Це серце на цілу долоню. Взагалі, цей сорт вважається реліквією сім'ї Бена Макківера із Манітоби, Канада. Сорт середньорослий, висотою до 1,5 метра, але дуже урожайний. От подивіться, сам кущ такий хиленький, пониклий, але дивіться, він в'яже на всьому протязі свого росту, без пропусків. Ось подивіться, і тут на самій верхівочці він ще цвіте. Що якщо будуть сприятливі умови і гарна осінь, то я думаю, що і там будуть плоди. Плоди це отакі є велетенські рожево-червоні серця. Ну, як заявлено, вагою до 900 грам. Зараз знімемо одне таке сердечко і подивимося, які вони всередині. І все ж таки, друзі, подивіться, яке це красиве сердечко. Воно таке не зовсім гостреньке, але подивіться, яке красиве. Вагою 349 грам. Ну, зараз подивимося, який він всередині. А тільки подивіться, тут взагалі насіння дуже мало і одне томатне м'ясо. Дуже гарний сорт. Хочу ще подивитися, який він біля плодоніжки. Ой, а біля плодоніжки трішки є біленького, але і вага достатня. Зараз скуштую. Друзі, м'якоть дуже ніжна. Такого солодкого смаку. Я думаю, що цей томат є ідеальний для вживання у свіжому вигляді. Ну і, напевно, з нього будуть чудові соки і соуси. Як на мене, то прекрасний помідор. Сорт томату «ГІГАНТСЬКЕ серце АЛЬПІНІСТ».